Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку на тему правила безпеки вдома. Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Правила безпеки з електроприладами. Якось захворіло лисеня. Мама лисичка дуже турбувалася про свого синочка. Ось вона й наказала йому. Руденьке сонечко, лягай, будь ласка, у ліжко, а я швиденько збігаю в аптеку, куплю тобі ліки та повернуся. А ти відпочивай. І обов'язково пам'ятай, що чіпати електроприлади не можна. Тільки-но мама вийшла за двері, як лисеня вирішило увімкнути телевізор, щоб подивитися мультфільми. Та раптом хтось наче вкусив його за лапку. Ай-яй-яй! Ти чому матусю не послухав? Перед хворим з'явилося сіре мишеня. Звідки ти взявся? Я тебе ніколи не бачив. Здивувалося руде сонечко. Отже, час познайомитися. Я Оскар. Живу по сусідству і можу розказати тобі багато цікавого про електричний струм. А хто він такий? Запитало лисеня. Це такий звір, який живе в розетці, почало мишеня. Може бути і добрим, і злим, проказав Оскар. Це як? Здивувалося лисеня. А так, відповів Оскар, доки він не оселився у розетці, замість пральних машин усі користувалися коритом, замість пилотяга – віником, замість електролампи – свічкою. Ну нічого собі! Вигукнуло лисеня. Зате зараз все так легко зробити. Міксер збиває крем, пилотяг чистить килим, м'ясорубка дрібнить м'ясо, холодильник зберігає продукти, телефон дає можливість спілкуватися з рідними. І все це завдяки електричному струму. Тепер зрозуміло, не хочу його злити, промовило сонечко. Щоб цього не сталося, не слід торкатися розеток або встромляти туди будь-які речі, бо тоді струм може розлютитися і навіть спалити дім. Зрозуміло, закивало головою лисеня.
А ще струм може й відчутно покусати, якщо необережно торкатися лапами електроприладів, які він живить, продовжував Оскар. Одного разу борсучок вирішив самостійно попрасувати костюмчика. Він нагрів праску, а потім випадково торкнувся її. Малий так обпік лапку, що тиждень не міг гратися. Як шкода його, жалісливо промовило лисеня. Я ніколи не буду хапати гарячу праску. І не тільки праску, електричну плитку теж не можна чіпати. Добре, запевнив руде сонечко. А ще струм дуже не любить води, сказало мишеня. Тож не треба злити його і торкатися приладів мокрими лапками, бо тоді струм може вразити все тіло. Лисеня з розумінням похитало головою. А головне, ніколи не можна вмикати електроприлади без дозволу дорослих чи коли їх немає поруч, промовило мудре мишеня. Руденьке сонечко, йди пити ліки, погукала з кухні матуся лисичка, яка щойно повернулася. Я вже й чайник увімкнула. Потім увімкну тобі телевізор, дивитимешся свої улюблені мультики. Дякую, уже йду, озвалася лисеня. Тільки не забудь раніше витерти лапки матусю, щоб вони не були вологими і струм тебе не вкусив. Якщо ти ще не спиш, обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.